Імунологи рекомендують. В Івано-Франківську знову заговорили про вакцинацію. Це питання, наголошують лікарі, і далі актуальне, адже відсоток охоплених дітей щепленнями залишається доволі низьким. І це на порозі сезонного захворювання. Хоча підвищення імунітету спеціальними препаратами і лякає батьків, медики вкотре запевняють, самотужки побороти інфекцію організмові малюків дуже важко.
Дуже важливо, щоб батьки зрозуміли, що вакцина ніколи не шкодить здоров'ю дитини, вона навпаки може тільки допомогти захистити її від тих чи інших інфекційних захворювань. Ми є в періоді грипу. І всі батьки нехай подумають про те, що їхні дітки не вакциновані від грипу, а на сьогоднішній день це має дуже важливе значення. Дитина, яка отримає щеплення від грипу, вона не захворіє, а якщо є перебіг захворювання і діти не вакциновані, то ліки на сьогоднішній день коштують дуже-дуже багато грошей.
Згідно з українським календарем щеплень, нині дітей захищають від 10 основних інфекцій, в тому числі і поліомієліту, на якому імунологи роблять особливий акцент. Адже наслідки цієї недуги набагато гірші, ніж страх перед вакциною, якою батьки раніше нехтували найчастіше.
Насправді воно є дуже загрозливим в нашій державі, тому що дітки від поліомієліту щеплені буквально у обсязі 65-80%, а це є недостатньо для колективного імунітету. Якщо, не дай Боже, захворіти на таку хворобу, 100% інвалідизація, і це є дуже-дуже проблематично. Це є надзвичайно серйозне захворювання, яке вражає нервову систему.
Тим, хто й досі вагається щепити свою дитину чи ні, лікарі рекомендують звернутися до закордонного досвіду. Мовляв, у Європі малечу вакцинують у повному обсязі.